Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Хто не пам'ятає цих рядків ще зі шкільної лави? Вічні твори Лесі Українки зберігають пам'ять про неї через десятиріччя. Вона продовжує жити в них, хоча їй було відведено прожити лише сорок два роки. У читальному залі Центральної районної бібліотеки на літературному вечорі «Горить моє серце» бібліотекарі та студенти розповідали про цікаві моменти життя великої поетеси, зачитували уривки її творів. На вечорі також звучала українська народна пісня, адже сама письменниця захоплювалась народною творчістю і використовувала її образи у своїх поемах та віршах.
Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувалась довго мною, а потім собой забрав. Милувалась довго мною, а потім собой забрав.
Майбутніх медиків бібліограф Ольга Маджуга ознайомила з виданнями про Лесю Українку, а також зі збірками її творів, які бібліотека може запропонувати своїм читачам. Для студентів це була гарна нагода згадати, що у світі є безцінні речі, є постаті, які своїм життям можуть служити прикладом і взірцем для інших.
На мою думку, вона може бути дуже великим взірцем для нашої сучасної молоді. Ну, як отак подивитися, переглянути її історію, її біографію, вона була дуже мужньою жінкою, тому що з її хворобою деякі люди, ну, зовсім опускають руки і нічого не роблять. А вона була мужньою. Вона, не дивлячись на свою хворобу, грала на фортепіано, вона хотіла навчитися, але вона померла дуже рано, в сорок два роки, але в наш час сорок два роки життя тільки починається, і вона, на мою думку, була дуже-дуже мужньою людиною. Не кожна б людина змогла в наш час витримати таке випробування, яке дала їй доля.
Прекрасна поетеса, сильна жінка, Леся Українка залишається в історії як символ мужності, стійкості, нездоланності людського духу. Вона не вмерла, вона й досі живе серед нас. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.